Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. У Львові масово співали гімн. Так відзначали сто сорок дев'яту річницю від дня його створення. Новопризначений прокурор Львівщини Володимир Гураль переховується від обурених пікетувальників. Герой Небесної Сотні Йосип Шилінг з Дрогобича віддав життя за волю своєї країни. З ним ішли під кулі снайперів на вогонь барикад і на кулеметний приціл в Криму. Його вперше виконали в Перемишлі у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. І відтоді він став головним символом, який впродовж століття будитиме українців і кликатиме в бій захищати свою землю. Державному гімну України вже сто сорок дев'ять років, а актуальність і пророчі слова для багатьох тільки зараз стають зрозумілими. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. З нагоди річниці сьогодні заспівали разом тисячі львів'ян. Разом з ними і Ярина Матвіїв.
п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року слова Павла Чубинського «Ще не вмерли України ні слава, ні воля» вперше надрукував часопис «Мета». А вже через рік, десятого березня, пісню вперше виконали українці в Перемишлі. Тоді ці слова приписували Тарасові Шевченку.
Як заключний номер концертної частини було, власне, виконано цю величну пісню «Ще не вмерла Україна». Е, причому всі галичани, львів'яни в тому числі, були переконані абсолютно, що слова належать Великому Кобзареві.
Відтоді пісня стала душею України, державним гімном та символом невмирущої нації. Сьогодні зі словами «Ще не вмерли» українці йдуть на барикади, під кулі снайперів і навіть на дула автоматів в Криму. Три тисячі львів'ян на площі Ринок в унісон виконали державний гімн, розгорнули двадцятиметровий прапор України та створили живий тризуб. Такий флешмоб провели з великою любов'ю та повагою до найгарнішого гімну у світі.
Співали львів'яни два стовпчики, які в останні роки виконали під час офіційного виконання гімну. А ці слова про нас сьогодні і про кримську кризу. Чубинський також передбачив у цих словах закодовану історію України.
Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Треба виступати з ініціативою, щоб Верховна Рада внесла зміни і відновила гімн в повному варіанті, тому що він має дихати на повні груди, тому що це є гімн наших перемог, наших успіхів.
У тому, що Чорне море ще всміхнеться, львів'яни не сумніваються, слова гімну пророчі.
Пророчі, тільки, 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 тільки пророчі.
Я вірю і надіюся, що все ж таки Чорне море сміхнеться, Крим е, залишиться з Україною і е, російське ярмо не буде.
Але перед тим станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Ми бачимо зараз, як військові комісаріати переповнені добровольцями. Я от буквально сам недавно був. Добровольці сила селена. Тобто люди хочуть захищати свою країну. Вже виросло покоління, в яке в головах немає совка.
Чи міг Павло Чубинський сто сорок вісім років тому знати і про кримську кризу, і про Майдан, зараз залишається лише здогадуватися і дивуватися, як точно здійснюється історія, написана на одній сторінці аркуша, писаним почерком, історія однієї пісні і одного народу. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Державний гімн України назавжди був для її мешканців напутнім словом. Без нього українці воювати не йшли. І зараз вони певні, він головна зброя у їхніх руках. В Україні триває мобілізація. Колишні військовослужбовці зізнаються, їх навіть просять приходити з речима. Нині ж черги під військовими комісаріатами менше, аніж були минулого тижня. Однак кількість охочих стати на захист цілісності України від того не змінюється. Далі Михайло Когут.
Через перебування окупаційних військ в Автономній Республіці Крим поповнити лави української армії захотіло чимало людей. Лише за тиждень кілька тисяч львів'ян звернулися у військкомати. Та навіть сьогодні сюди приходять люди, які були в армії, так і ті, хто не має військового досвіду.
Зараз немає якихось таких навиків, щоб міг захищати, але надіюся, що мене навчать чомусь і я зможу. Хочеться, щоб захистити свою країну, в разі чого я зміг би їм допомогти.
Нам не потрібні чужі люди. Росія там чи хто. Ну, у нас є своя держава, ми повинні її захищати.
Андрій військовий запасу, тепер через загрозу іноземного вторгнення перебуває у військовому комісаріаті.
Це фактично називається навчальні збори, які проводяться планово Міністерством оборони І ще плюс до того є бажання проявити державний обов'язок перед державою.
Та поки українці записуються в армійські ряди, повалений президент Янукович сьогодні вчергове заявив, що він і досі контролює армію та скоро повернеться в Україну.
Хотел бы сказать, что я жив. Хотя не могу сказать, что чувствую себя хорошо. Какого-то якобы правомочного правительства стоит банда ультранационалистов и неофашистов, которые метят уже и на президентский пост.
Говорити, що живий, колишнього президента змушують чутки про нібито його смерть. Нині ж Янукович закликає Захід не допомагати Україні, бо він і досі вважає себе президентом.
Незаконно избранный президент, законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота. Хочу напомнить, что остаюсь не только единственным легитимным, но и верховным главнокомандующим.
Та після останньої прес-конференції колишнього президента України в Ростові-на-Дону в кінці лютого Рада Федерації дозволила Путіну вводити війська на територію України.
Я не прекращал своих полномочий досрочно.
Тож чому саме сьогодні Янукович знову з'явився та чи доведеться таки українцям захищати цілісність України, вже вирішиться після референдуму у Криму, парламент якого сьогодні оголосив про свою незалежність від України.
Я жив. Меня не отрешали от должности в порядке, предусмотренном Конституцией Украины. За внимание.
Михайло Когут, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож поки одні в очікуванні повістки, інші продовжують виявляти громадянський спротив. Сьогодні активісти хотіли змусити написати рапорт на звільнення новопризначеного прокурора області Володимира Гураля. Щоправда, на робочому місці його не застали, проте львів'яни обіцяють, що приходити туди будуть щодня, поки чиновник не піде з посади. Так робити обіцяють з кожним, кого влада призначить без погодження з євромайданівцями. Тему продовжить Вікторія Прихід.
Перший робочий день не на робочому місці. Новопризначений прокурор Львівщини Володимир Гураль сьогодні на виїзді. На проспекті Шевченка його не було, тому зірвати робочий день, як зірвали представлення, пікетувальникам не вдалося. Нагадаю, в п'ятницю представники правого сектора та афганської сотні вивели Гураля з церемонії його офіційного представлення в Роксі. Сьогодні блокувати роботу хотіли продовжити на його робочому місці, але винуватець раптово десь зник.
Він період дві тисячі восьмий — дві тисячі одинадцятий рік перебував на посаді заступника прокурора Львівської області. Для громади він Львова, Львівської області, він надзвичайно відомий своєю непорядністю у своїй діяльності заступника прокурора. Я не хочу називати Його псевдо, яким він в свій час був охрещений. Не тільки наші військові, це і інших, якщо по потребі, ми будемо посилати своїх активістів.
Афганці обіцяють прийти завтра, а якщо Гураль не захоче піти з посади, обіцяють оприлюднити на нього компромат, назвати імена і справи, за які йому мало б бути соромно. Обіцяють так робити з кожним, кого призначатиме влада без погодження з майданівцями. А от покарання колишніх беркутівців, які були на Майдані, громадських активістів поки не цікавить. Незважаючи на документи, які оприлюднює в соцмережах нардеп Геннадій Москаль. Там чітко видно, що в подіях на Грушевського брали і беркутівці зі Львова. Але це замало доказів, кажуть афганці.
На жаль, ми не володіємо конкретним розписом по штату Беркута, який був задіяний в Києві, вже безпосередньо, не який відправлявся на Київ, а в Києві. При кожних таких акціях конкретному бійцю даються конкретні завдання. Такої інформації в нас нема, тому все повинно робити слідство.
Доказів мало, але зібрати їх можна. Добре, якби це були фото і відеофіксація, а також свідчення свідків, каже юрист Андрій Бурий. Він переконаний, деякі беркутівці все ж постраждають.
Ті самі телефони, багато хто знімав відео. Це теж все може бути доказом, але, звичайно, це, ця інформація має бути наявна в правоохоронних органах, які безпосередньо повинні займатися розслідуванням цих фактів. Навіть якщо особа була в касках, тобто є певні і номера на шоломах, є інші речі, які дають змогу ідентифікувати цих людей. Тому, в принципі, при ефективному розслідуванні, при бажанні, можливо, цих людей знайти.
Юрист наголошує, важливо не боятися самим людям розповідати про силовиків, які їх викликали на допити і затримували. Вони також учасники цієї каральної машини. Тому повинні відповідати як і снайпери, і беркутівці. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Сьогодні з нами учасниця руху «Чесно» Олена Дмитрієнко. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пані Олено, ви є членом люстраційного комітету Майдану Львівщини, який створили нещодавно, так? Головна мета якого – не допустити, аби на високих посадах області були люди з так званою заплямованою репутацією. Розкажіть, власне, стосовно Володимира Гураля, новопризначеного прокурора, вже другий тиждень не дають йому спокою. Чому люди проти?
Щодо Володимира Гураля, я можу сказати одне. Звичайно, що всій Львівщині відомо, хто він такий, тому що якби ця людина була чесною, то би не було стільки пікетів, не було би стільки та якби невподобання. Всі прекрасно знають, що він був задіяний в корупційних схемах.
Гураль – це є наслідок, тобто його було призначено вище посадою, а вища посада, самі знаєте, є такий пан Махніцький. Тобто за нього можу сказати, я є учасник руху «Чесно» кампанії дві тисячі дванадцятого року. Власне, в цьому році була активна робота руху «Чесно» і, власне, була люстрація кандидатів у депутати у Верховну Раду, серед яких, власне, і був пан Махніцький. І він порушив наш критерій, можна сказати, такий важливий критерій, це є його спосіб життя не відповідає його задекларованим доходам. Тобто він настільки смішно нас здурив, він написав, що у дві тисячі одинадцятому році його доход становить тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Тобто, ну самі розумієте. Ну і все, призначає ця людина. А те, що в нас є Гураль, це є наслідок того, що було призначено вище. Тому народ незадоволений, народ знає, хто це, народ хоче нарешті хорошу, чесну і прозору владу. Саме для цього створюється люстрація, люстраційний комітет.
Стосовно львівських беркутівців, так, які, по суті, не так давно виходили на сцену Львівського Майдану, просили вибачення, запевняли, що вони в Києві не були, тобто під час блокади військової частини запевняли, що вони не поїдуть. Зараз в соцмережах, в інтернеті з'являються списки, що вони там дійсно були і що вони є причетні, власне, до злочинів, які були скоєні проти мирних людей. Чи будете якось на них тиснути, якось от з ними працювати в тій сфері?
Ну, розумієте, ми особисто натиснути на них не можемо, ми не можемо ні на кого натиснути. Ми є люстрація, ми хочемо показати громаді, показати народу, хто може бути при владі, хто є при владі. Тобто, самі знаєте, усі заслуги, в принципі, відбулися зараз, це заслуги майданівців, це заслуги тих людей, які стоять на Майдані. І я думаю, що не нам, а, власне, їм вирішувати. Тобто є громадська думка і мають дослухатись до громадської думки. І що стосується беркутівців, ну, можу сказати свою особисту думку. Звичайно, що я буду дотискувати, звичайно, що я буду говорити з людьми, що треба щось робити з цього приводу. Але все буде залежати від загальної громади, все буде залежати від людей, які на Майдані. Тому що зараз вони вирішують, як і далі бути в країні.
Добре, дякую вам. З нами була учасниця руху «Чесно» Олена Дмитрієнко. Українці будують нову країну без хабарів, нахабних міліціонерів та чиновників. Усе заради героїв Небесної Сотні, які життя поклали за те, аби нарешті звільнити батьківщину. Небайдужі продовжують допомагати сім'ям героїв, але чи може така підтримка замінити сина, годувальника чи близьку людину? Як живуть після трагічних подій родини тих, що за життя мільйонів віддали найдорожче – своє життя? В одній із таких сімей побувала наша знімальна група. Із Дрогобича повернувся Андрій Фок.
Пані Віра зі сльозами згадує той день, коли просила тата вкотре не їхати до столиці. Щось недобре відчувало жіноче серце, але не з тих був її батько, хто б послухався та залишився вдома. Дивитись на те, як на Майдані гинуть молоді хлопці, чимало з яких навіть не українці, не міг. Я мушу бути там, останні слова героя двом своїм дочкам.
Було вічно в центрі. І він подивився, то закликали людей, щоб їхати на Майдан.
І він подивився на це все і прийшов, він, правда, не мав грошей на Майдан, прийшов до мене і позичив двісті гривень. Я казала, може, не їдьте. Він казав, я не можу дивитися, як там людей вбивають. І він взяв в мене гроші, попрощався і пішов.
Йосип Шилінг, шістдесят один рік, місто Дрогобич. Загинув від снайперської кулі пострілом в голову двадцятого лютого. Батько ніколи не був байдужим до того, як і чим живе його країна, розповідає друга дочка Галина. Був активним учасником патріотичних організацій та рухів. На Майдан, каже, їздив не раз, розповідав потім про побачене та казав, колись все зміниться, а я привезу вам зовсім іншу країну.
Його не можна було зупинити. Він, він перший раз їздив теж, то тиждень перед тим він був. То він приїхав, каже, що би не було, я, каже, поїду ще.
Поховали героя у його рідному селі неподалік Дрогобича. На похорон прийшло стільки людей, що невеличкий сільський цвинтар не міг вмістити всіх, хто хотів вклонитись перед його жертовністю. Пані Галина зі смутком згадує той день. Плакали, каже, усі, навіть ті, які ніколи й не бачили її батька.
Було багато в нього друзів, багато знайомих, велика родина. Всі друзі, весь Дрогобич, напевно, приїхав сюди його провести в послідню дорогу. Приїхало двадцять п'ять священиків. То було до п'яти тисяч людей. Багато було незнайомих людей. Був навіть мужчина, який приїхав так само з Києва, що з татом були на барикадах.
Те, як живеться зараз, після усвідомлення того, що вже ніколи більше тато не вернеться додому, розповідати важко. Але найважче, кажуть жінки, пояснити це трьохрічній внучці, яка любила діда понад усе. Він завжди навчав жити по християнському закону.
Нас заставляв ходити до церкви, наших дітей. Взагалі він не пропускав в неділю ніякої служби Божої.
Він завжди співав українські пісні, повстанські.
Повстанські теж пісні.
Йому завжди чомусь сльози, як він співав, завжди йому сльози виходили. Він був такий патріот України, за що і голову, може, положив.
Окрім Йосипа Шилінга з одного невеличкого Дрогобича, душу і тіло за нашу свободу поклали ще двоє людей. Дрогобич, колись обласний, зараз районний центр на Львівщині, місто, яке у лави Небесної Сотні віддало чи не найбільше своїх бійців. Їх троє. Але наскільки б високою не була ціна, яку довелось заплатити за українську революцію, сподівання у дрогобичан одне – аби жертви Небесної Сотні за нову державу не були марними. Із Дрогобича Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Герої не вмирають. Сьогодні їх пам'ять вшановували масовим виконанням державного гімну України, якому виповнилося сто сорок дев'ять років. Після трагічних подій у Києві, внаслідок яких життя за батьківщину поклала сотня людей, українці намагаються будувати іншу державу. Війни вони не бояться. Аби захистити своє, вони готові брати зброю до рук, а усіх високопосадовців тримають під контролем та вимагають люстрації. Новопризначений прокурор області Володимир Гураль ще не встиг обжитися у себе в кабінеті на проспекті Шевченка. І через тиск львів'ян невідомо, як довго він затримається на посаді. Так побачили сьогоднішній день наші журналісти. З вами була Марія Шепель. Пам'ятайте, краще майбутнє у наших руках. До зустрічі!
Кандидат у президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко в ніч на понеділок інкогніто прибув на рідну Луганщину і затримав головного сепаратиста області, очільника проросійської організації «Молода гвардія» Арсена Клінчаєва. Саме цей чоловік напередодні керував захопленням Луганської О Д А і вимагав від губернатора Михайла Болотських піти у відставку. Ляшко у супроводі побратимів прибув до будівлі облдержадміністрації, де й провів бесіду із Клінчаєвим. Далі Ляшко передав розкольника правоохоронцям.
Ти знаєш, скільки будеш сидіти? Мінімум п'ятнадцять років. Ти мене почув чи ні? Ти не поняв, куди ти попав. За сепаратизм, за розкол України, таким под***ам, як ти, відірвуть яйця.
Я не раскалывал Украину.
Слухай мене, слухай мене, ска...
Я за единую.
Слухай мене. Значить так, ти зараз звернешся до всіх людей. Негайно звільнити обласну адміністрацію. Ти зараз, под***ок, скажеш, щоб зняли російський прапор. Якщо ти цього не скажеш, я тобі гарантую мінімум п'ятнадцять років тюрми.
Зрештою, сепаратисти звільнили будівлю О Д А і замінили російський прапор на флагштоці українським. Раніше сепаратист Клінчаєв прославився одіозними заявами. Зокрема, говорив, що активістів Майдану треба саджати за ґрати. Більше того, загибель людей на Майдані Клінчаєв називав правильною.